За методичками Кремля, країна-терористка проводить інформаційні операції проти Молдови, дуже схожі на ті, які використовувала перед вторгненням в Україну у 2014 і 2022 роках. Це помітили аналітики Американського інституту вивчення війни. У їхнє поле зору потрапила заява міністра закордонних справ РФ Сергія Лаврова, у якій він згадав про бажання відновити переговорний процес щодо Придністров'я у форматі 5+2. Йдеться про Росію, Україну, невизнане Придністров'я, Молдову і ОБСЄ, та ЄС і США як спостерігачів. Не могло не збентежити аналітиків і твердження Лаврова, нібито у Придністров'ї близько 200 тисяч російських громадян, і Росія, цитую, стурбована їхньою долею і не дозволить їм стати жертвами чергової авантюри Заходу.
Не лише гібридна операція з боку Кремля може загрожувати країнам Європи. Світові лідери у своїх заявах висловлюють стурбованість загрозою збройного нападу Росії на країни НАТО. Тому Європа має відійти від мануфактури і перейти до великомасштабного виробництва зброї, вважає канцлер Німеччини Олаф Шольц. На церемонії закладання нового заводу з виробництва боєприпасів для оборонного концерну «Райнметаль» Шольц наголосив, європейські партнери мають об'єднати свої замовлення і забезпечити оборонну промисловість безпекою постачань на найближчі десятиліття. Пане Ігоре, от оці закиди Лаврова щодо Придністров'я. Ну, взагалі, який сенс? Річ у тім, що, скажімо так, частина наших збройних сил вимушена стояти на всяк випадок, там, зокрема в Одеській області, щоб підстрахуватися від Придністров'я. І з іншого боку, вони так само чекають, щоб з Придністров'я вже хоч раз хтось кудись вистрілив. Тоді, можливо, просто швидко зачистять, і ця територія стане Молдовою, як і, власне кажучи, мало б бути. Тобто, навіщо Лавров провокує подібні речі?
Це класична тактика росіян, це та сама ситуація, як вони розказували, що Україна ж не виконує мінські домовленості, що, ну, нібито не виконує, що от намагалися все ж мирно вирішити. І тому реінкарнували інформаційно цей архаїчний формат 5+2 стосовно Придністров'я, який взагалі не працював, а не працював він знову ж таки чому? Через позицію Російської Федерації. Скільки часу минуло, ну, Росія там намагалася показати, що вона такий медіатор, посередник, але, ну, якщо вони дають команду невизнаному Придністров'ю не рухати цю тему, то зрозуміло, що не було жодних результатів. Схожа ситуація по ефективності, знову ж таки, з нормандською четвіркою, з мінськими домовленостями. Ми це вже бачили. І це знову ж таки показує, що Російська Федерація просто використовує мирні сентенції, так звані мирні сентенції, для того, щоб підготувати ґрунт для майбутніх гібридних атак, а можливо і прямо військових.
Слухайте,
А як пряму військову атаку вони можуть здійснити?
А от я хотів якраз сказати, вони то планували, але завдяки одним діям Сил оборони України, іншим діям, ми бачимо, як поступово великі десантні кораблі проекту 775 стають вже підводною експозицією для туристів. Скільки вже таких великих десантних кораблів було нами потоплено? Їх вже стало менше, ніж зараз у них менше, ніж їх було потоплено.
Здається, половину.
Я просто про що я кажу зараз?
4 на 4.
Про те, що вони дуже хотіли організувати десантну саме кампанію на півдні Одеси, висадитись і, відповідно, далі піти і до Придністров'я. Придністров'я з однієї сторони, з півдня Одеси своїми великими десантними кораблями з іншої. Все, ці плани, вони їх неможливо тепер реалізувати завдяки, знову ж таки, дякуючи Силам оборони України, які ефективно відпрацювали цю тему.
пане Ігоре, а нам дивіться, ну, зрозуміло, що такі плани, звичайно, у росіян вони були, але ж заява Лаврова, вона свіжа. Не може бути такого, що ось ця реанімація формату 5+2 – це спроба Росії втягнути все ж таки в переговори Україну вже безпосередньо з приводу війни. Бо дивіться ж, з однієї сторони Росія, Україна, з іншої сторони ОБСЄ, ЄС і США. Тобто всі ключові гравці.
Тут більше ситуація в тому, що в Молдові президентські вибори на носі, так само в листопаді місяці.
Угу.
Відповідно, їм треба зараз все зробити, аби підмити підтримку Майї Санду. Ось вони, власне, через оці сентенції, оці заяви Лаврова, вони направлені на дестабілізацію подальшої ситуації саме в Молдові.
Угу.
Я не думаю, що формат 5+2 може бути ефективніший з точки зору налагодження дипломатичних зв'язків, ніж, наприклад, у нас був зерновий коридор, який працював дуже посередньо рік, поки Росія повністю його не заблокувала своєю діяльністю. У нас було дуже багато шансів для наведення дипломатичних саме мостів. Але Росія на це не йде. Не йде вона чому? Тому що їй ці дипломатичні зв'язки зараз просто не потрібні.